Я люблю такуї. Дев'яносто дітей. Не напрягаючи. Тихенько. А тут на Україна Обільська область. Шоки, сука, ямкові цілі квідована на 97% доріг державного значення. Прозвітували в «Укравтодорі». От весна прийшла, і сонце знову пригріло. На дорогах шок, підвізка загриміла, Кратери, руїни у воді залиті, всі автомобілі скачуть в ями по Ви Вихлопна труба у баюрі зашипіла, шина порвана, на узбіччя покотила бампер ходова, від удару заіскрила, Фара тріснута. Із піддону йдуть мастила 20 років. Платим гроші в автодор. За автодору йдуть фінанси за бугор, за бугор, за бугор, за бугор на очори з Автодору гроші їдуть за Бугор Знову сніг розтав, Хтось дорогу вкрав.

Падини, каньйони, вирви і бар'єри, знову гривні і сказни в кишенях осядуть. Захопились, що і ями з часом теж покрадуть, гроші за ремонт на офшори полетіли, за дорожній збір на Мальдівах стоять віли, замість автобану, дачі і автомобілі. Яхти літаки, і мордяки розжирілі. Двадцять років платим гроші в автодор за автодору йдуть наси, за бугор, за бугор, за бугор, за бугор, на окшури за втору, гроші їдуть, за бугор. Знову в сніг розстав, хтось дорогу вкрав, Доки сніг лежав, хтось асфальт прибрав. Само попадай Лексикон згадай, автодор кохай Владу обожай знову з тих розстав, хто з дорогу крав, окисних лежал, хто все слать прибрав, знову з тих розстав, хто з дорогу крав, окисних хто хтося слать прибрав.